Так, народ, всем привет, добрый вечер. шість годин, п'яте декабря. п'ятого грудня. Аделька, Аделечка. Адель, а ну, уже, уже сама на ступеньки заходить. А ну, запригнеш, на ту вона не могла на саму високу запригувати. А ну, запригнеш, Адель? От щось в рот пот... А, опа. А, бачите. Ні, не буду помогать. Старайся сама, все, запрыгну. В общем-то, що там? В общем-то, у кого як день пройшов. Адель, нельзя. А, о, молодець, бач, тепер стала понимать, що нельзя. Правильно, не надо то їсти, моя халюсенька. А ну, по- поздоровайся з підписниками. А ну, хто там дивиться мій канал, скажіть, підросла вона чи ні? Ой, ти моя халюся, от, оце ви напишіть, щоб я її спустив. По ступенькам іди, по ступенькам, по ступенькам. По ступенькам. Сейчас твоя хозяйка выйдет. Сейчас хозяйка выйдет. Адель. Адель. Іди сюди. Адель. Адель, диви, веревочка, іди сюди. Адель. Нельзя там їсти. Нельзя. Нельзя їсти. Іди сюди. Адель. Оце з неї глаз. Іди, дивись, веревочка, іди. Опа, а ну пограйся. Пограйся. Ось вона. Чук-чук-чук. Ось вона, веревочка. Чук-чук-чук. Чук-чук-чук. Аделя. Кого як день пройшов, хто чим займався, хто як від, відпрацював. <laughs> Сьогодні поїхали. <laughs> Хоч щоб спустив, ну йди сюди, йди. Зараз я положу, а ну вибачте, положу телефон. Пішли. Да, оце. Ти бігать хочеш, боїшся. А, вона просила, щоб я її спустив. Ой, сьогодні а, поїхали ж в магазин, ось тільки вернулися. Боже, там черга така, форі і вообще в магазинах, да. Ну, акції є, да. Там сьогодні банку пива взяв. Та Старопрамен двадцять дев'ять там з копійками, було і по двадцять три, як я, чайка, по-моєму. Чайка пиво, баночне. Це я за баночне, а таке було, по-моєму, Оболонь. Фу, два і п'ять чи скільки більше, ну, двохлітрова велика Чи два і п'ять там літрів, п'ятдесят дві гривні, це я рахую недорого там. Ну, як недорого, в принципі. Ну, якщо взяти другі ціни на пиво, то, то да. Ну, то таке. Сейчас вам покажу <clears throat> ман-, мангал свій. Боже, тут надо колись його, воно все сире. Короче, та провіду вже хана. Надо все це, що пиляв, будку робив, надо його все, як підсохне, чи морозом это <clears throat> поб'є, спалю його, щоб не, не вивозить. Де ти ділася, Аделька? От ти маленька чорненька, тебе не видно. Пішли ось сюди, може траву якусь поїсиш. Це ось Сергіївни розочки я вам показував. Щас іще. А жовта ще до сих пор ось. Бачите, жовта. Бутончик. І вони би було тепло, і ще повилазили маленькі. А ця жовта хороша, не примерзла. Все. Пішли отут погуляємо. Адель, диви, отут трава. Персик. А це персик, коротше, у мене він верхушка, коротше, то це він отак, він, він і туди, і сюди. Тут я ось попилював, воно вже повністю засохло, коротше, то. А це паганок пустив. Весною, думаю, хай зиму якщо переживе, то опиляю там. І, ну, коротше, то буде паганок знизу. Класний персик, я е, збирав з нього відрами, відрами, і не одне відро, а такі двадцятилітрові відра, і ці, знаєте, строїтельні, як їх, скажіть, я скажу. Ну, строїтельні відра теж, ну, один год по шість відер. Ну да, багатенько. Да, пудель? <laughs> Пудель це наш. Ото таке. Так що в магазині акції є. Біжить, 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 хазяйка вийшла, вона до хазяйки.
Ти боїшся, бо що мене знімеш.
Не буду, вона боїться, щоб я її знімав. Ну, не хоче поки, ну, це таке. Колись та будемо. Зараз поки і самі чуть-чуть.
А ось розочка, дивіться, красна, бачите? Бутончик теж. Було б тепло, воно, в принципі, все. Ну, тут є одна роза, я не помню. Оця, наверное, да, пахуча пипец.
Да, це.
Запах даже от в магазини, де рози продають, такого запаху, вона наподобі такий передає аромат, як сирень, знаєте, ну такий, ну коротше, дуже, то є роза, ну, не знаю, брали в інтернет-магазині, то чайна гібридна, коротше, та, ну, обичні. Це не кущова, просто так, ну, так обрізала цю так. Ні, некоторі це давно кущ. Цей кущ, ну, теж давно, но він щось пропадає. Оця роза, думала, вообще пропаде, но ожила, підкормили її. Ось вона маленька. Це я срізав. Ото таке. Да, ото таке. Отак, так, так. Хто любить рози, то, ну, всі беремо чайно-гібридні, в принципі. Хто любить туї, хто що. Я даже колись привозив з лісу сос, ну, сосни, викапували, ну не прижилися. Кажуть, треба там, де викапуєш сосни, і цей, і пісок з лісу там десь, ну, по пару мішків виривати яму, тоді вона більш вероятно, що приживеться. Може, ну, ну, клімат у нас сырость тут, може. Та хоча сосни везде ростуть, там і в болотах. Ну, то і на кладовище теж хотів, ну, садив одну, там не, теж не прижилась сосна. Хоча хто каже, нельзя садити такі іголки, та і рози некоторі є, люди садять, є не садять. Ладно, всім гарного вечора, тихого, бо зараз підвищено за підвищений, будьте обережні. А, особливо хто з дітками маленькими, то лучше йдіть кудись в укриття чи, ну, в общем.
Адель, нельзя.
Ну, то таке. Так, всім, всім гарного вечора.
Ну так, давай, бо вже їсть камні, що хочеш.